Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Жителі тимчасово окупованого Херсона повідомили про кілька вибухів у районі Антонівського мосту через Дніпро. Їх чули та спостерігали клуби диму зранку та вдень після полудня. У мережі після цього з'явилися нові ролики місця враження об'єктів, поки що підконтрольних загарбникам із Росії. Як і раніше, димиться біля того боку мосту, куди завдавали удари ЗСУ раніше. На іншому відео видно, що дим йде від чогось за мостом. Ймовірно, це понтонна переправа росіян, яка була розташована саме в цьому місці. Очевидці зазначають, що удар був нанесений якраз в той момент, коли були спроби перегнати КАМАЗи та іншу важку техніку на берег. Кілька днів тому окупанти будували впритул до мосту в Херсоні тимчасову переправу. Невідомо, яких ушкоджень завдано конструкціям, проте, судячи із диму, доволі серйозних. Вже кілька днів ворог не викладає відео, фото з місця прильотів по мосту. І про те, що там відбувається, можна судити переважно за супутниковими фото. Місцевий журналіст Константин Риженко, який зараз пише з вільної території, показав також відео зруйнованої будівлі Брейн, де, за його словами, могла бути одна із баз окупантів. ЗСУ планомірно виводять з ладу мости через Дніпро та його притоки на півдні, щоб відсікти повноцінне постачання угрупування ворога на правобережжі. Наразі російська армія на правобережжі Херсонської області виявилася відрізаною від постачання з тимчасово окупованим Кримом через удари Збройних сил України по мостах через Дніпро. Про це заявив голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. За його словами, сьогодні можна оперувати лише офіційною інформацією від військового командування. ОК «Південь» повідомило про початок наступу за багатьма напрямками на півдні України. Тому ми маємо зберігати спокій і не заважати нашим військовим. Інформації багато, але зараз важливо зберігати інформаційну тишу, щоб не нашкодити армії, заявив Янушевич. Він зазначив, що може підтвердити прицільні удари ЗСУ по опорних пунктах, скупченнях живої сили, озброєнь та техніки росіян у низці районів Херсонської області. Глава ОВА сказав, що удари ЗСУ вивели з експлуатації всі мости через Дніпро в Херсонській області. Йдеться про Антонівський автомобільний та залізничний мости, а також переправу через ГЕС у Новій Каховці. Тепер є лише пішохідне сполучення. Російська армія виявилася відрізаною від постачання з територією Криму та лівобережною частиною області, резюмував чиновник. Тим часом херсонський колаборант Стремоусов втік у Росію, у місто Воронеж, та розповідає, що Росія у Херсоні назавжди. Із Воронежа на Росії, написав Стерненко. Зазначається, що завдяки багатьом небайдужим громадянам вдалося встановити, що вчора та сьогодні Стремоусов записував свої відеозвернення із готелю «Меріот» у місті Воронеж. На задньому тлі видно і Благовіщенський собор Воронежа, і таку ж жовто-світло чотириповерхову будівлю. Позаду також є водосховище, зазначив Стерненко. Він також повідомив, що знайшов додаткові пруфи, що колаборант Стремоусов перебуває у люксовому готелі «Меріот» у Воронежі, інтер'єру якому він вже 2 дні записує відео про те, що Росія в Херсоні назавжди, цілком збігається з інтер'єром у готелі Воронежа. Останнє відеозвернення він писав на одному з верхніх поверхів у великій залі, додав Стерненко. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.